Позаду залишилися літні канікули, попереду країна знань. Хтось ділиться враженнями від літнього відпочинку з однокласниками і радіє від зустрічі з вчителями. А ось ця малеча на такому святі вперше. Їх розгублені оченята шукають мама і тата і водночас допитливо спостерігають за всім, що відбувається навколо. На свято першого дзвоника у Грем'яцьку школу завітали почесні гості. Серед них депутат Верховної Ради України Григорій Маньковський, заступник голови районної державної адміністрації Павло Плотніков, голова районного осередку партії регіонів Петро Шморгун. На адресу юних грем'ячан звучали поздоровлення та найщиріші побажання.
Хотів би побажати і першокласникам, і батькам першокласників, щоб головне вони були здорові, щоб вони гарно вчились, щоб вони слухали батьків, слухали вчителів і набирались знань. Ви наше майбутнє, і ми на вас дуже сподіваємось. Так що хай вам щастить в житті і гарно вчіться. Також особливо хотів би сказати випускникам, які завершують навчання в цьому навчальному році. Для них цей дзвоник, перший дзвоник, він вже буде завершувати їх навчання, буде тільки вже останній дзвоник навесні. Що хотілося б побажати? Щоб за цей час, який залишився, ви ще підкріпили свої знання. І за цей час ви визначились, який ви оберете свій далі професійний шлях. Хотів би поздоровити наших дорогих вчителів, сказати велике спасибі за ту роботу, яку ви проводите. Ви виховуєте для України майбутнє наше покоління. Ваш труд нелегкий, не завжди, можливо, ще на рівні визначається ваша праця, але я впевнений, з кожним роком у нас будуть покращення. Велику увагу приділяють президент України Віктор Федорович Янукович і голова уряду Микола Янович Азаров розвитку освіти в Україні. І я впевнений, що будуть результати кращі, і ми всі це будемо відчувати. На свято так не ходять, і я прийшов сьогодні за дорученням обласної партійної організації і від себе особисто хочу для школи вручити музичний центр, щоб ви не тільки працювали, вчилися, щоб ви могли ще і відпочивати. І я думаю, що він буде вам і допомагати, і сприяти вашому відпочинку. І щоб ви займались також фізичною культурою, спортом, от там і футбольні, і волейбольні, і баскетбольні м'ячі. Тренуйтесь, займайтесь, і хай вам щастить.
Успіхів у навчанні учням Грем'яцької школи побажав заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков.
Я бажаю всім і тим, кому тільки Ступили на рушник в школі, і ті, кому розпочинається їхнє шкільне життя, і тим, кому вже воно йде до завершення. Бажаю вам наснаги, бажаю вам здобуття нових знань, вмінь, навичок. Бажаю вам нових друзів і не забувати і старих. Здоров'я вам міцного, і щоб та мета, яку ви в житті перед собою обов'язково поставите, щоб вона була досяжна, щоб ви її досягли і реалізували себе в житті. Шановні батьки, вам здоров'я, вам радості в дітях, благополуччя в сім'ях. Всього вам найкращого. І особливо хочеться привітати вчителів, бо в школі дуже багато залежить саме від особистості вчителя, від його праці, від його ставлення до роботи, його ставлення до дітей. Яка б не була чудова матеріальна база, але якщо вчитель буде байдуже до дитини, то ніякого навчання не буде. І навпаки, одна людина може витягти на собі не одне покоління дітей, виростити і дати їм путівку в життя. За дорученням народного депутата України від партії регіонів Едуарда Прутніка, всім школярам, першокласникам нашого району, я наскільки знаю, інших районів, подаровані такі подарунки, канцтоварів, деяке шкільне приладдя, тому ми передамо це вчительці, а ви вже потім на уроці роздасте. Добре? А також ще подарунки від Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
З напутнім словом до учнів своєї школи звернулась директор Тетяна Мельник.
Від адміністрації школи я хочу привітати своїх колег зі святом, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, витримки, високої людяності, толерантності. Хай ваш буде труд, ваша праця гідна високого звання педагога.
За доброю шкільною традицією першачки стали на вишитий український рушничок і урочисто були прийняті до учнівського загалу. Поздоровила дітлахів їх перша вчителька та одинадцятикласники.
Сьогодні я до своїх рук приймаю оцих найкращих, найменших учнів, першокласників. Дорогі мої першокласники, сьогодні вам відчиняє школа двері. Порадуйте тат і мам, будьте добрі, вчені, поважайте вчителів, добрих друзів майте, на 12 завжди вчіться, а двійок не майте.
Також словами побажання хотіла б звернутися і до одинадцятикласників. Шановні одинадцятикласники, цей навчальний рік – це останній шкільний ваш рік. Тому я хотіла побажати, щоб ви завжди берегли шкільні роки, щоб у вашій пам'яті залишилися образи тих вчителів, які вас вчили читати, писати і які зараз навчають вас найголовнішій науці – це життю.
Малятам цього дня вручали подарунки. Галасливий дзвоник покликав всіх у класи, а рясний дощ нібито став провісником того, що навчальний рік буде багатим на знання. Для першокласників розпочався їх перший урок, присвячений Україні та державній символіці.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи. Я була вже в школі, мені сподобалось. Я хотіла йти в школу.
Донька дуже рано встала і вперед, мама, одягай мене. Так що ми йшли до школи з великою радістю.
Про свої шкільні роки з ностальгією згадав депутат Верховної Ради України Григорій Маньковський.
Коли розглядали питання і в обласній партійній організації, я особисто, а куди поїхати? Ну, думаю, поїду я краще у свій рідний район. Треба, думаю, самому проїхати, зустрітися з односельцями, з вчительським колективом, поспілкуватися, почути, чим і як живуть люди, ну і допомогти при якихось будуть потреби, то, можливо, і треба якась підтримка буде. Так що от вирішив приїхати в Грем'яч, поспілкуватись, поздоровити з Днем знань і поспілкуватися, і узнати, як живуть тут люди, і що їх турбує, і що необхідно робити і владі, і депутатам, хай вони нам скажуть, що ми робимо так, що не так, над чим треба працювати.
І таке питання до вас ще одне буде. Ось для кожного з нас день знань, який запам'ятовується на все життя. У вашому шкільному житті був такий день знань, який закарбувався в пам'яті вашій на все життя?
Ви знаєте, я їхав сюди дорогою і згадував, і на сьогодні це вже 50 років минуло з тих пір, як я пішов також перший раз в перший клас. Звичайно, що пригадуються шкільні роки. Кожний рік він був особливий. Перший раз хвилювання, другий клас то вже йдеш, то вже ти вже знаєш, де класи, як ходити, де все розташовано. Ну і, звичайно, це останній рік навчання в школі, 10 клас, випускний клас, коли всі ми тоді вже задумуємось, а що ми будемо далі робити, який ми оберемо для себе професійний шлях. Побажання буде таке першокласникам, ну що, хай гарно вчаться, головне, щоб вони були здорові. І гарно вчаться, слухають вчителів, батьків, і все в них буде добре. Ми недавно відзначили 20-річчя нашої незалежної України. Країна розвивається, багато Робиться і зроблено вже. Я думаю, у них гарне майбутнє. Головне, щоб ще раз, щоб вони були здорові і набирали знань. Учням побажати, особливо випускникам, щоб вони визначилися, які в них бажання, які вони хочуть обрати свій шлях, щоб вони останній свій навчальний рік, ну, вже готували себе до дорослого життя, бо доросле життя воно і цікаве, і непросте. І на шляху у кожної людини бувають різні ситуації, моменти. Бувають і перемоги, і вдачі, бувають інколи щось і не так виходить. Так що, щоб вони були впевнені в своїх силах, ставили високу мету, ну, і йшли до цієї мети і досягали.